Психологія – це майбутнє нашої молоді. А взагалі, це що таке? Психолог – це внутрішній лікар. Виникає питання, це як? Наша душа також болить та хворіє, потребує консультування та вияви причини цього захворювання. Проще кажучи, поставити діагноз. Це перший етап. На перший погляд, незрозуміло, стрес. Але заспокоїмося, слухаємо уважно, найголовніше нотуємо. Психологія – це вчасно зупинитися та трезво мислити. Але іноді це важко зробити. Психологія – це дуже потрібна професія зараз. Вона дуже цікава та неповторна. В тому плані, що ти можеш сам обрати свій метод, як працювати з людьми. Ти можеш їх і заспокоїти, і роздратувати, але психологія має свої рычаги натиску. Тому вибирайте професію психологія, і буде вам щастя, турбота і способи маніпулювання.